Привіт! Чи бувало у вас таке, що дитина ставить питання, а ви просто завмираєте? Ну, розмови з дітьми на складні теми – це справжній виклик. Як дати достатньо інформації, але не забагато. Гаразд, давайте спробуємо в цьому розібратися разом, спираючись на чудовий аналіз від експертів.
Ну, знаєте, цей страх дати забагато інформації, або, як кажуть, ZI. Майже всі дорослі, які піклуються про дітей, з цим стикаються. Це таке дивне відчуття, коли хочеться бути чесним, але водночас є страх перевантажити дитину деталями, які їй, ще просто не потрібні.
І отут, власне, і є найголовніше питання. А де ж та межа? Як визначити, яка кількість інформації буде в самий раз, а яка вже перетвориться на оце саме «забагато»? Це запитання, яке, чесно кажучи, ставить у глухий кут дуже багатьох.
Правда в тому, що якоїсь однієї універсальної відповіді тут, на жаль, немає. Поняття «забагато інформації», воно дуже відносне. Те, що для однієї дитини абсолютно нормально, для іншої може бути справжнім перебором. І все залежить від купи різних факторів. Тобто все залежить від контексту. Просто задумайтесь, яка ваша особистість, а яка у дитини. Може, ви звикли до таких відвертих розмов, а може ні. А який у вас досвід? Як вас самих виховували в дитинстві? У відкритій атмосфері чи навпаки, коли про таке не говорили? І, звісно ж, сама тема. Тема відіграє величезну роль. Добре, давайте уявимо таку, знаєте, класичну ситуацію. Дитина підходить і ставить оте саме велике, страшне запитання. Наприклад, а що таке секс? І тут батьки, з найкращих міркувань, часто роблять одну з двох поширених помилок. Так, от є, скажімо, батько-самоскид. Це той, хто так довго готувався, все вивчив, і тут бац, нагода. І він просто вивалює на дитину цілу гору фактів. А є інший тип – нервовий балакун. Він так хвилюється, що починає говорити, все підряд. Ходить колами, плутається, наводить якісь дивні приклади. А результат, по суті, той самий. Дитина просто в шоці, перевантажена і геть спантеличена.
І в чому ж тут найбільший ризик? А в тому, що дорослий відповідає на питання, яке він сам собі придумав, а не на те, яке насправді прозвучало. Розумієте? Ми просто додумуємо. І ось тут уся проблема.
Але, на щастя, є вихід, і він набагато простіший і ефективніший. Замість того, щоб одразу кидатися з відповіддю, треба зробити крок назад і використати один, просто неймовірно потужний інструмент. Це справді може все змінити.
Отже, запам'ятайте, не припускайте, не читайте лекцій, а натомість зробіть ось що.
Ось воно, чарівне запитання. Це так цікаво, а чому ти питаєш? Просто дайте цій фразі прозвучати. Сказано спокійно, з цікавістю, без жодного натяку на осуд. Це справжній ключ. Він миттєво знімає всю напругу і задає розмові зовсім інший тон.
Це і є наше запитання-каталізатор. Воно, по суті, допомагає зрозуміти, звідки ноги ростуть, де дитина це почула, що вона вже собі надумала, може, це щось з дитячого майданчика, щось з інтернету, а може, вона просто не так щось зрозуміла. І тоді можна дати точну, влучну відповідь, а не читати лекцію з біології.
Добре, а що, якщо розмова вже почалася і ви відчуваєте, що вас трохи занесло? Як зрозуміти, що все, стоп, це вже занадто? Насправді є кілька досить чітких сигналів.
По-перше, слухайте себе. Якщо у вашій голові з'являється думка «Ой, а чи треба це казати?», то це вже, знаєте, такий дзвіночок. По-друге, дивіться на дитину. Її обличчя – найкращий індикатор. Відраза, страх, сльози – це все кричить «Стоп!». По-третє, ну, це вже зовсім очевидно, дитина просто встає і виходить з кімнати. І четверте – мова. Якщо ви раптом починаєте сипати термінами з підручника, то, скоріш за все, щось пішло не так.
Окей, є ще один такий, знаєте, слизький момент – особисті історії. Коли і як ділитися власним досвідом, чи то про юність, чи про теперішнє життя, де тут межа?
Тут є одне правило, яке просто не можна порушувати ніколи. Не розповідайте дітям про своє поточне сексуальне життя. Серйозно. Жодна дитина не хоче і не повинна знати цих подробиць. Це для них не просто зайва інформація, це може бути дуже дискомфортно. Це та межа, яку переходити не можна. Крапка.
А що як дитина питає про щось дуже особисте з вашого минулого? Важливо розуміти, ви не зобов'язані відповідати на все. Сказати щось на кшталт «Я ціную, що ти мені довіряєш, але це дуже особисте і я не готовий про це говорити» – це не обман. Навпаки, це чудовий спосіб показати, що таке здорові особисті кордони.
І наостанок, найважливіше, ніхто з нас не ідеальний, ми всі робимо помилки. І якщо ви розумієте, що перестаралися, що дали забагато інформації, завжди можна все виправити. Є такий собі метод перезавантаження. Просто скажіть: «Слухай, здається, я тут трохи переборщив». Візьміть відповідальність. Вибач, це було зайве. І запропонуйте почати знову. Я завжди тут, якщо в тебе будуть ще питання. Наступного разу я спробую краще. Головне ж не бути ідеальним, а бути поруч.
І на завершення давайте просто задумаємось. А що, як мета всіх цих складних розмов, це не дати якусь ідеальну вичерпну відповідь, що, як головне, це просто тримати двері відчиненими, щоб дитина завжди знала, що до вас можна прийти. З будь-яким, навіть найдивнішим чи найстрашнішим запитанням.